Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Дозвольте привітати вас з Новим роком, мої найтепліші і найщиріші усім побажання у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні поговоримо на таку тему, як ка пе те або когнітивно-поведінкова терапія. В англомовній літературі можна бачити акронім сі бі ті, тобто Cognitive Behavioral Therapy. Ка пе те – це один з видів терапії, який було досліджено досить таки ґрунтовно, і в результаті цих досліджень доведено його ефективність при багатьох психологічних і навіть психіатричних діагнозах. Поговоримо сьогодні стисло про, про такі засади, найґрунтовніші засади ка пе те. Узагальнюючи, психолог ка пе те займається тим, що розкопує у своїх, свого клієнта або пацієнта неправильні шаблони, настанови мислення і навіть іноді неправильні емоційні реакції. Що означає неправильні? Вони можуть бути реально неправильні від самого початку, хибні абсолютно. Ем, найчастіше, коли це йде з дитячого віку і дитина просто ще не могла усвідом-, усвідомити багатьох таких життєвих речей, які відбувалися в її родині, і зробила висновок абсолютно не той. Ну, наприклад, м, е, багато хто з дітей при розлученні батьків думає, що в розлученні його або її провина. І доросла людина може забути, чому вона зробила такий висновок, але відчувати тягар от постійної провини на собі в дорослому житті. І може звернутися до психолога з відчуттям апатії, біля депресивного або навіть депресивного стану через надмірне постійне відчуття провини. І потім, коли психолог починає все це розгортати, та, оцей лабіринт, він доходить до того, що батьки розлучилися, і дитина от, таке от, в неї було таке от рішення емоційне, та, на підсвідомому рівні, що це її провина. І нести тягар надмірної, неадекватної відповідальності за все на землі на своїх плечах вже в дорослому віці. Далі, що ще буває нерідко? Мама, наприклад, потрапляє зі складною опера-, операцією в лікарню і Їй потрібна також реабілітація довгострокова, і мама має бути у лікарні. А дитинка, наприклад, ще маленька, взагалі не дуже вже усвідомлює багато речей, але ще не може усвідомити, що, що таке складна операція, що таке складний період відновлення. Ну, от маленька ще дитина, або, або можуть члени родини подавати це в настільки завуальованому вигляді, що дитина взагалі не розуміє, де мама і що з нею відбувається. Наприклад, сказати, що мама поїхала кудись, от вона скоро приїде, не, не говорячи про те, що мама захворіла і мама з поважних причин у лікарні. Тобто мама не приходить до тебе з дуже поважних причин. Просто кажуть, що поїхали, мама скоро буде, начебто не хочуть травмувати дитину, а насправді травм-, можуть травмувати цим ще більше. Тому що дитина не відчуває, яка така поважна причина, що мама нею не оп-, не опікується. І на підсвідомому рівні у дитини може формуватися такий патерн. Мама не приходить, значить вона мене не любить, мене не любить мама, значить мене не любить весь світ. На жаль, до певного віку, ну, на жаль, але в деяких випадках, коли дуже гарні батьки, то і на щастя, <laughs> мабуть, до певного віку, десь, напевно, що до семи-восьми років, батьки для дитини – це взагалі як такий увесь світ. І дуже часто, часто йде проєкція, що те, що роблять зі мною батьки, цього можна очікувати потім від життя, від широкого соціуму. І навпаки, чого вони не роблять, того можна і не очікувати від соціуму. Тому у нас є люди, які очікують найгіршого <laughs> завжди. Є люди, які очікують, що їх будуть за кожну помилку по пальцях бити. Є люди, які очікують навпаки якихось сюрпризів постійно і тільки всього найліпшого від життя, і навіть занадто позитивні, я б сказала. Ось нереалістичні очікування. В них Санта-Клаус, вони очікують, що прийде кожного дня. Тобто є різні люди, і воно і генетично обумовлено, обумовлено вродженим темпераментом, і дуже часто обумовлено тим, що було в сім'ї в дитинстві. Так от, так от, от така дитинка, яка не зрозуміла, що мама в лікарні і вона не приходить не через те, що вона не хоче, забула і ще щось, а через те, що не може, от формується, формується відчуття самотності, закинутості, покинутості, і потім в дорослому віці Людина може сформувати вже свою родину, мати друзів і так далі, але оце відчуття якоїсь такої незаповненості внутрішньої може її не покидати, вона може звертатися з цим до психолога. Ем, і тоді, якщо психолог докопається до причини, е, тому що іноді ці, е, ці події, вони трошки нівелюються, як стираються з пам'яті, щоб було не так боляче, залишаються, можливо, тільки фрагментарно. Але якщо психолог докопається туди, він може змінити ці шаблони мислення, ну, допомогти змінити, що, ем, що потім допоможе людині все-таки фокусуватися на тому, яке заповнення позитивне дають друзі, е, умовно кажучи, на тому, що є, а не на тому, чого не вистачає. Тому що дуже багато також важить фокус нашого погляду на речі і події. Можна, як кажуть, постійно дивитися на те, що склянка наполовину повна, можна дивитися на те, що склянка наполовину порожня. Ще що є? Ще бувають такі шаблони патерни мислення, коли, які колись працювали і були доречними, але давно не працюють і давно недоречні. Ну, наприклад, можливо, комусь не сподобається такий приклад, але він є такий, як є. Є пані, які, наприклад, шістдесят-сімдесят років хочуть заново вийти заміж, влаштувати своє особисте життя, але е- одягаються і презентують себе так, як вони це робили, наприклад, в тридцять-сорок років. Бо навіть я <laughs> деяке бачила, я би сказала, як двадцять п'ять. Це дуже рідкі випадки, але вони є. Тобто ми беремо шаблон а, того, як привабити <laughs> чоловіка з нашої юності, і переносимо це в набагато більш зрілий вік, при тому, що потенційні кавалери <laughs> також не будуть юного віку і, можливо, оцінили би зовсім інші речі, і зовсім інший смак в одязі, в макіяжі, в розмові, в усьому, так? Тобто чоловік відповідного віку також має вже абсолютно інший смак. Але от трапляються такі випадки, коли люди, не обов'язково, до речі, жінки бувають, чоловіки досить такого вже поважного віку, які хочуть створити нову родину або зав'язати якісь нові стосунки, продовжують поводити себе як чоловіки, там, скажімо, двадцять п'ять сорок п'ять, хоча їм вже шістдесят шістдесят п'ять, і, напевно, жінка, якій вони би сподобалися, мала би інші якісь пріоритети, якщо б обрали от чоловіка такого віку, скажімо так. Можливо, могла би вже цінувати певну мудрість, певну стабільність, широкий світогляд, а не якісь такі речі, які більше притаманні такій поведінці молодого чоловіка. Ось. Або ще дуже такий разючий от приклад, який я зустрічала досить часто. В дев'яності роки, ну, меншість людей, яких я чула, в них все було окей. Більшість людей в Україні проходили через дуже важкі фінансово і не тільки фінансово часи. Коли всі інституції були зруйновані, коли нових ще ані інституцій, ані правил не було побудовано, і люди проходили через такий просто жах жахів і через таку турбулентність, що багато хто з них регресував в культурі спілкування, в культурі поведінки на декілька щаблів назад. І е, люди, люди поверталися до патерну спілкування виживання. Виживання. І багато хто з них, особливо дівчата, самотні з дітьми, які мали вигодувати себе і свою дитину, вони привчилися до патерну спілкування, знаєте, розгрібати все ліктями. Так, от, тобто такий дуже жорсткий, я би сказала, патерн спілкування. І ті дівчата, які довго так жили, і тільки заради цього вони, вони вижили, я бачу, як деякі з них досі застосовують той самий патерн спілкування, хоча, якщо ми кажемо про Україну, вже всі інституції збудовані. Ну, так, я розумію, що зараз війна, все одно зараз певна турбулентність, але пройшло вже дуже багато років і е, суспільство відбудувалося все одно. Е, закони збудовані, інституції збудовані, е, певний патерн спілкування в суспільстві також збудований. І те, що допомагало в дев'яності роки просто не померти голодною смертю, вже давно не актуально і показує просто ну, показує те, що ви мали от, виживати в такому <laughs> дикому середовищі. І скоріше забирає у вас шанси потрапити в якісь інші а, колективи, в той самий офіс на якусь іншу роботу і так далі. То залишає вас на рівні спілкування от тих людей, для яких притаманно саме воно. І знову ж таки, психолог, який на таке дивиться, він, я от бачу просто людей в спілкуванні, от, які проходили от ці важкі, дуже важкі дев'яності. Оцей, <laughs> я називаю ліктьовий синдром, насправді його, мабуть, дуже важко позбутися. Але якщо така людина прийде до психолога от з запитом на надмірну таку от агресивність певну, то якщо це зумовлено саме цим, психолог може розкопати все це і е, пропрацювати е, для того, щоб настанови наразі е, всередині психіки людини відповідали тому, що, що сучасно, а не тому, що було колись двадцять п'ять років тому. Отак от приблизно <laughs> працює ка пе те. От неправильні настанови воно переводить. Спочатку воно дає їм, а, піддає їх сумніву, англійською мовою де дає їм челендж, та? Виклик, виклик. А потім поступово, потихеньку перезавантажує всі ці настанови на е, ті, що е, відповідні е, сучасності і на ті, що можуть бути людині корисними на зараз. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!